Команда Гальорки знову з диском. Шукає, шукає дуже потужний, сильний пас. І заробляють point. Гравчині Гальорки в захисті не дають відкритися. Добре, гравчиням Skyforce. Закидання в зону. І що? І фіксація не з першого дотику, але це фіксація. І рахунок гравчинь знаходять. Ємець Юстина з диском. Це 15 номер Гальорки. Шукає, знаходить дуже тоненько і зразу ж реалізують все. І що? І дівчата з Гальорки реалізують нарешті цю можливість і просувається. Є забігання в зону. Гарний пас, гарний прийом пасу. І що? І point. І рахунок у нас стає 6-1 на користь команди Гальорки. Диском шукає, шукає когось з команди, хто відкритий, закидає в зону. І знов Гурмак Анастасія передачу робить на Грищука. Далі продовжують атаку дівчата з Гальорки. Зловили і ловлять диск в зоні. І рахунок стає 1. Чудово відіграла 28 номер Войнилович Вікторія команди Skyforce. Закидання в зону. І так, прийом. І це point. І рахунок стає 2-6. Зараз дуже зручна позиція для команди Гальорка, щоб заробити ще один point. І що? І буде point. Так. Є ми. Дуже впевнено рухаються дівчата з Skyforce. І що, закидання в зону, і чудово! І заробляють point. Гарна передача від змінили Skyforce. Хто буде у них основним хендлером. І що, закидання знов хаммер в зону. І що, і вже на цей раз Федченко Вікторія. І закидання в зону. Але поінта ще немає. Супер. Дуже гарна передача від Штефана Анастасії на атаку. Так. Переводять на Штефана Анастасію. Анастасія з диском занадто сильно. І що встиг. О, який прийом! Вже Skyforce. Василенко шукає відкриту гравчиню, знаходить. Перевела на Войнилович. Вікторія шукає, шукає пас і знаходить чудово. Отунік. Ай, невдалий перехоплення. Знову хаммер в зону. І це point для команди Гальорка. Шукає, шукає відкритих гравчинь. Так, вдало переводить на Войнилович. Войнилович в зону, і це point.
Гурмак цей диск переводить на Штефан. І на місці, як завжди, Грищук, 69-й номер. Забігання декількох гравчинь в зону перед зоною. Ай, мабуть, складний. Ні, все вдається, все вдається. І Яріш Квітослава заробляє ще одна на Поріцьку. Поріцька Марія одразу ж на Гурмак. Що буде закидання в зону, є закидання в зону, і це point. Ємець Юстина. 15 номер заробляє. Дивиться в зону, шукає і знаходить Грищук. 69 номер. Грищук виловлює.